Всім привіт! Слава З С У, слава героям України і бійцям України. Чіпси своїми руками з мо- для З С У з Мойшою Левшой. Українські чіпси. Значить, е, в мене такий канал, він это, технічний, я займаюся морозивом. А зараз війна, тому потрібно робити це для армії всім, не тільки мені. Значить, що ми робимо? Заготовлюємо такі, заготовлюємо такі чіпси. Гарна така літо було, дуже багато яблук. Чіпси, потім сушка називається. Потім е, груша, лимонка і горіхи. Ну, горіхи в цьому году не дуже гарні були, тому що щось погода така непонятна, що або кацапи підійшли сюди. І за них це було, не знаю. Отаке варе- не варення, це малина перете- перетерта з цукром, тому що вона не пастеризована, вона дуже смачна, але довго вона не лежить. І така згущенка, яку я сам робив, вона йшла на морозиво. Хлопці з тероборони з'їли десь два відра, бо кацапи підійшли тут під Київ, то сиділи ми тут, їх чекали. Ну, щось їх по дорозі, щось не вийшло їх приїхати, прижмурили їх там. Ну, не приїхали вони на стрілку на своїх танках, тому ми їх гарно чекали. Отак вийшло. Що робити треба? Армія, я служив при совєтах в армії, тому трохи розбираюсь, мабуть. Все должно бути компактно, щоб хлопці взяли, розібрали, щоб не одлажували там, все надо, должно бути в кульочках. Я розкладаю отак все по три кульочка, в мене сушка йде яблука, лимонка сушка і горіхи. Все должно бути компактно по гривень, е, по грам двісті отак от. По сто п'ятдесят і горіхи, і, ну, хто у кого що є. Потім, потім все розлажуються такі кульочки в общі. Оце злажується і виходить, що воно компактно, гарно задіяно, і хлопці розібрали, і все нормально. І обов'язково треба писати таку анотацію, ось, щоб записано було, що там є, який склад і що там є на самом деле. Значить, продукти повинні бути дуже свіжі, гарні і смачні. Тому що виходить, що должно бути з дому все. Це наші люди, наші захисники. Тому я обов'язково пишу свій телефон, тому що були випадки, хлопці казали, що і свій должен бути знайомий або волонтер, якого гарно знаєш, або хлопці, що йдуть тут Ну, на ротацію хлопці, що йдуть, вони хай заберуть, вони на машинах і везуть прямо в армію. Бо були випадки такі, під видом волонтерів кацапи підлий народ взяли, підкрались на позиції і хлопцям молодим перерізали горло. Це точна інформація, тому що таких падлюк хватає, і зрадників дуже багато. Совєтський Союз, коротше, отаке. Люблять дуже радянську владу вони. Тому отаке трапляється. Зрадників дуже багато і треба бути пильним, щоб вони га- такі не нагадали. Не от- отру, отрую якусь не підсунули чи щось ще. Обов'язково пишіть свій телефон, якщо хлопцям не понравиться, щоб матюків хоч нагнули. Отаке. А ми зараз будемо пакувати і робити все, що треба. Ну, отак все щільно укладаємо, щоб наші хлопці гарно воювали і жмурили та піджмурювали кацапів. А там як вийде, піджмурить, звісно, було б добре, щоб вони були на костелях або на інвалідних колясках, щоб Путін їх кормив. Як можна більше їх було, щоб, і щоб за нами була перемога. Отаке. Значить, отак укладаємо, упаковуємо, щоб ніде не цокнуло нічого і не стукнуло. Щоб взяли і побігли на е, о- під, ну, щоб обстріли йдуть, то треба, щоб бути дуже обережним і вовремя сховатися від таких обстрілів. Значить, пакуємо далі. Я вже таких ящиків наладив. Завтра приїдуть, повинні забрати. Сьогодні обіцяли, але щось не вийшло. Всім до побачення, слава Україні. Ми переможемо. До побачення.